Да.
Е, ну, коротше, ребята, я знаю, що цієї байди дуже багато, але на українській мові я ще ніде не зустрічав е, туторіалів на е, базу іменно паркуру. Дуже багато на англійській мові, дуже багато на російській. Е. Так от, ми вирішили все-таки нашою командою зняти такий маленький туторіал по базі паркуру. Це там акурасі, реверси, лендінги, там, ну, все підряд. Все, що іменно з бази, що для новачків, які взагалі нічого не шарять, е, їм потрібно знати для самого початку. Е, Начнемо з акурасі. От, спочатку покажу вам.
Для початківців.
Показуй. Красава.
Тобто, дивіться, щоб робити акурасі, для початку ви маєте зрозуміти, що е, всі е, весь прихід е, на акурасі відбувається на носочок, це оця от частина ноги. Тобто оце пальці, на пальці приходити дуже небезпечно, бо можна от, трошки далі, так? Можна на пальці прийти, вони з'їдуть і ви підете от так от. Е, сюди больно приходити іменно на центр, дуже боляче. Тут е, ахілове сухожилля, воно дуже жорстко так напрягає його. А, а от на п'яточки, на п'яточки воно може просто з'їхати і ви впадете на копчик.
Шейд шарить.
Е, виприг. Дуже важливо ще на випригу, дивіться. Е, тобто більшість новачків роблять якось отак, от вони от руки наперед присіли, руки назад встали, знову присіли. Ну, коротше, от ці от мільйон таких от разів е, присідів. Не треба, просто стоїте, стоїте. Руки, руками можете цілитись, завели їх назад, підсіли, і тоді от випригуєте. Тобто, і прихід старається завжди, можна навіть не на затримку, тобто акурасі ідеально, це затримочка, але е, саме основне це робити сам прихід на носочки, щоб був. От, е, показую зараз на носочки і спригну просто. Тобто, якщо ви приходите на носочки, тоді все непогано, все добре. І можна безпечно пригати, вчитися і пробувати. Все, по акурасі все.
Юрок, скажи пару слів.
Да.
По акурасі.
Нормас, да? Юрок, ні, давай Юрок ще продемонструє, як треба робити. Давай на трубу.
На трубу?
Да.
Я же новенький.
Давай, Юрок, Юрок. Ну знімають же ж тебе.
Давай, давай.
Не затягуй відео, не цікаво буде дивитися.
Сначала руки вперед.
Ну, давай. Ну нічого.
А потом ролл, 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 пацаны.
Он був стрьомний.
Давай.
Ара, ну яка це база, ну?
База для пацанов, блядь.
Да, для пацанов база.
На этом закончим.